Доброго раночку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я. І я знову, як ви бачите, старі підписники, нові, як ви бачите, іду на роботу. Запрошую вас зі мною ходити на роботу, господарювати на господарстві, готувати щось зі мною. А далі буде цікаво. Я сама знаю, що буде цікаво. Я з нетерпінням уже чекаю, щоб щось вам назнімати, щоб щось вам показати. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте вподобайки і буду вам розповідати і показувати різні цікавинки сільського життя. Так. <coughs> Для нових підписників трішки розповім про себе. Так, друзі, знайомство знову для нових підписників. Моє ім'я Ніна. Мені п'ятдесят років. Я того не соромлюся. Запитували мене ще в коментарях, то я вже тут і скажу. Хто я по професії? По професії, друзі, я швея. Закінчила у вісімдесят дев'ятому році школу і поступила у Тернопільське професійне, професійно-технічне училище номер три. Як сьогодні пам'ятаю свої шкільні <laughs> тернопільські будні, було дуже класно, прикольно вирушити кудись далі від хати. Як усі студенти, вирвалася у доросле життя, і воно мене понесло. І воно мене понесло. Звичайно, як усі студенти, приїжджала додому. Незабаром познайомилася зі своїм чоловіком.
Ну і, звичайно, як кожен хлопець, котрого... Ой, перейду болото. Бачите, ось таке болото. Котрого наміри одружуватися, захотів, щоб я була ближче до нього. А мені тоді на той момент було всього-навсього шістнадцять років. Тому я, відучившись не цілого півтора року в Тернополі, переводжуся до нас у район Заліщики у Пе Те У сім <clears throat> на сільській мові назване Кошари. <laughs> Тут доучуюся своєю швеєю, потім йду на роботу, трішки працюю, шию на фабриці. Потім, потім, як вам кажу, що чоловік молодий, ми подружилися. Чоловік молодий хоче, щоб жінка була вдома, а не десь скиталася по районі. Довчилася я з горем пополам. Довчилася, так. Це тепер дуже звучить смішно, тоді не було це смішно. Довчилася, трішки попрацювала, їздила кожен день додому, але рано чи пізно у всьому, всьому, ум, усім пригодам властиво закінчуватися. Так, ось і моя пригода життєва теж на той час закінчилася. І так з мене вийшла швея. Нелюбима професія, дуже нелюбима, але на той час було так. На той час було так, бо перед цим я дуже хотіла, набирали в Чернівцях о, теж училище, маляр, муляр, плиточник, облицювальник. Коротше, щось чотири чи п'ять <clears throat> професій можна було опанувати на одному за три роки. Але сталася така фантазія, не знаю чому, там у Чернівцях на той момент, що почали лисіти всі діти.
І мама з татом вирішили, що Ніна туди не піде вчитися. Ніна піде в Тернопіль. Все, все було вирішено, визначено за мене і прямим, прямою наводкою в Тернопіль. То ось таке, друзі. Отакий ракурс невеличкий по моїй професії. Потім далі, якщо вам буде цікаво, я, звичайно, вам згідна по кусочкові розповідати. Тільки не все зразу в одному відео, бо якби буде не цікаво рухатися далі. А в цьому відео я ще вам скажу ще одне. Ой, в цьому відео я вам ще скажу таке, що для нових підписників все ж таки. Ходжу на роботу, ось таку гору долаю кожен божий день. Ходжу на роботу, працюю продавцем в центрі села. На роботу ходжу два кілометри в одну сторону. Друзі, я не скаржуся. Я дякую Богові, що маю роботу. Нехай буде низькооплачувана, але вона є і щомісяця стабільно є зарплатня. Так що, якось так. Два кілометри я долаю з задоволенням, хоча вже роки мене починають підводити, там коліно заболить, там суглоб засвербить, заскрипить, верніше. Але нічого, помаленьку, помаленьку, помаленьку. Я йду і любуюся ось цим всім. Зараз вам покажу. Для нових підписників, друзі. Іду і ось, ось любуюся ось цим всім. Так, чорні дерева зараз. Тільки сосна наверху зелена і від сонечку, від сонечка відблискує, відблискує. Десь далеко там вже зійшло сонечко. Ось такі у нас гори тут. Це все, друзі, для нових підписників, бо старі вже знають цю дорогу на пам'ять. Ось такий схід сонечка. Десь воно там далеко сходить вже, верніше зійшло, бо то вже ближче до дев'ятої ранку. Ну і я говорю, що рухаюся в напрямку роботи. Так що, друзі, кому буде що ще цікаво, запитуйте в коментарях, буду рада вам відповісти.
А далі буде ще багато цікавенького. І по господарству, і по кулінарії. Усього буде потрошки. І я думаю, що буде цікаво, бо далі перебіжу сама себе, будемо різати свинки і будемо переробляти все у правильне русло, щоб нічого не змарнувати. Так що рецепти будуть. Думаю, що ще щось буду придумувати і видумувати. <clears throat> А ви слідкуйте за мною, звичайно. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І будемо просувати український контент. Так, дійшла я вже до перехрестка, як знаєте, давні підписники знають, що далі я не знімаю, бо далі приватні будинки. Тому всім дякую за перегляди. Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Я дуже тішуся, що у мене вас уже скільки є. Ще трішечки, ще трішечки. Підтягуйтеся, друзі, підтягуйтеся. Підтягуйтеся і доводимо цю цифру до заокруглення. Бережіть себе. Па-па-па-па.